Вся наша зона відповідальності, вона зараз в критичному стані. Тобто вони як таргани лізуть, блін, і немає ні кінця, ні краю. В ніч трошки зменшується, але до 12 ночі лізуть. Щільно. Вдень просто постійно 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, і отак не встигаєш ти їх
На зв'язку.
вибивати.
Жигулі?
Ні, корчів немає, пішоходи.
Перші рухи починаються, як тільки світає. Взагалі немає ніякої реакції ні на скиди, ні на FPV, ні на артилерію. Іде розрив, переступає задимлення, іде далі. При тому, що ті, що йдуть на приближення, екіпіровані, бачать тих, хто вже 200-300. Реакції 0, допомоги 0.
Я бачу, що вони щупають в різних місцях. Сьогодні по одній посадці більший потік, завтра по іншій посадці. І так постійно змінюють тактику якусь. І також є мотоциклетні накати. Не можу сказати, що вона дуже суперуспішна, вона, скоріш за все, людожерська. Вони постійно малими групами пересуваються по посадкам в напрямку наших позицій і штурмують, і намагаються просунутися вглиб, мені здається, до кордону між Донецькою і Дніпропетровською областями.
Це наші протитанкові рови?
Так.
А що вони роблять? Як вони їх обходять?
А вони намагаються їх або обійти в таких місцях, де ми не встигли їх докопати, або де переїзд автомобільного транспорту був. Або дуже часто ми спостерігаємо, несуть драбину і намагаються перелізти. Там уже в нас декілька в одному місці драбин і, не знаю, з десяток трупів вже там лежить.
Угу.
Ну, я їх через те й порівнюю з Володарем Перснів, як підривали стіну.